А Ізраїль міг би передати Газу Сполученим Штатам після завершення боїв. І американські військові не знадобились би. Про це в соцмережі Truth Social заявив президент США Дональд Трамп. За його словами, США з розробниками усього світу могли б розпочати будівництво одного з найбільш вражаючих проєктів на землі. Палестинці вже переселились би в набагато безпечніші і красивіші громади з новими сучасними будинками в регіоні, написав господар Білого дому. Я ж нагадаю, що 4 лютого Трамп заявив, що США можуть взяти під контроль Газу і перетворити її на рів'єру Близького Сходу. Ну а Росія прагне посилити контроль над інформаційним простором на окупованих територіях України. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони, зазначаючи, що РФ виділила додаткове фінансування Роскомнадзору. Федеральний цензор має створити новий центр обробки даних і модернізувати наявні серверні потужності задля блокування небажаного контенту. Загарбники контролюють інформаційне середовище, зокрема, через запуск понад 2000 сайтів для окупаційних адміністрацій і інших так званих органів влади.